Сьогодні з вісімнадцятої години тридцяти хвилин на вулиці Михайлівській працюватиме фан-зона Житомирського Полісся. На великому екрані вболівальники зможуть подивитися вирішальний матч турніру Winter Cup дві тисячі двадцять два. У ньому наші футболісти гратимуть із харківським «Металістом». Гра розпочнеться о дев'ятнадцятій годині у Туреччині. Група вболівальників перебуває з командою у місті Белеку, а Дмитро Черепанський і Андрій Вовнюк разом з друзями вболіватимуть за Полісся на Михайлівській у Житомирі.
Одна команда — тисячі сердець. Не тільки в Туреччині, але ця команда має бути в Житомирі, і ми сподіваємося, що вона нас прославить.
Та ми в цьому місці теж підтримуємо також команду, як в Туреччині хлопці. Вони з нами, ми з ними завжди. Чекаємо сьогодні всіх людей допомогти нам, скажімо, в цій підтримці в дуже складному матчі.
Організатором фан-зони є Житомирська міська рада.
Всі ми розуміємо, що є карантинні обмеження і, ну, велике скупчення людей зібрати ми не можемо, але усіх бажаючі можуть сьогодні з вісімнадцятої тридцять вже збиратися тут на Михайлівській і підтримувати команду, дивлячись на екрані пряму трансляцію матчу.
Команда вже сьогодні знаходиться в доволі хорошому функціональному та фізичному стані, що зрештою довело в матчах з командою Прем'єр-ліг. Ми, нагадаю, обіграли і Рівенський Верес, і в серії по серії пенальті стали кращими, ніж Одеський Чорноморець. Тому, безпосередньо, можна сказати, що вже навіть та форма, яка на сьогоднішній день команда набрала, вона доволі хороша.
Леонід Харшан, Олександр Голобородько. Новини на Суспільному.